Всім привіт! У нас у продажі є свіжопригнаний автомобіль з Нідерландів. Це Renault Clio дві тисячі шістнадцятого року в комплектації Bose. В ідеальному стані авто, авто не фарбоване, в рідній фарбі, на хорошій резині Michelin, на шістнадцяти дисках Bose. Позаду має гак, парктроник, автомобіль в універсалі. Ось. Автомобіль має L E D, ходові денні вогні. Ось така комплектація. Зараз покажу вам всередині автомобільчика його комплектацію, його чудовий стан. Зараз ми подивимося. Ось так виглядає ідеально салончик, не знищений, в чудовому стані. Бас релакс, музичка, передні стеклопідіймачі, регулятор дзеркал, підігрів дзеркал, керування світлом, підсвітка, парктронік, система старт-стоп. Е, такий чудовий, е, мульти, мультикермо таке чудове, гарне бачите. Тут і круїз, управління радіо, двісті сорок дві тисячі рідного пробігу, є екорежим, круїз-контроль, система старт-стоп, кондиціонер, велика мультимедіа, навігація. Ось такий темний, гарний збережений салон. Автомобіль не знищений, в досить хорошому стані. Ось так виглядає позаду, гарні чистесенькі карти. Ось так виглядає заднє сидіння. Зараз покажу вам ще з цієї сторони, зі сторони пасажира. Ось так виглядає автомобіль зі сторони пасажира. Е, є вся повністю історія, обслуговування, сервісна книжка, два ключі, сидіння в ідеальному стані, коврички оригінал, панель в ідеальному стані, є Bluetooth, A U X, флешка, навігація, яка показує карти України. Ось так виглядає ще ззаді. Автомобіль в заводському тонуванні, тобто тільки зад у нас затоновано, легесенько притоновано. І ще покажу вам багажне відділення. У нас є шторочка і в гарному стані багажничок. Ось такий гарний у нас є автомобільчик, свіжопригнаний. Є сертифікат, є всі документи. Нагадую, це Renault Clio дві тисячі шістнадцятого року. Автомобіль один і п'ять дизель, механіка. Кого цікавить даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся, пишіть. У нас є великий вибір інших автомобілів, можливо, доставка по всій Україні. Кого цікавить дане авто чи інші автомобілі, пишіть, телефонуйте, запитуйте. Всім гарного дня, пока.